Привіт! Мене звати Тетяна Коломоєць, я кандидат медичних наук, лікар-дерматолог і засновниця компанії Євроестетгруп. А зараз я вас познайомлю з нашою командою, яка щодня працює над тим, щоб ви вчасно отримували якісні препарати для відновлення молодості і краси ваших клієнтів. Ходімо. На рецепції вас зустріне привітна Юля і пригостить ароматною кавою. Вчасно та дотримуючись всіх правил зберігання, вам доставить продукцію наш відділ логістики. А ось наші спеціалісти, які знають все про людські якості, наш HR-відділ. Наш відділ маркетингу, де генеруються сучасні інноваційні ідеї. Юристи на сторожі порядку. Організацією маркетингових заходів займається івент-відділ. Фінансовий відділ – це наш баланс економічного і соціального розвитку компанії. 12 років тому, коли я вела активну медичну практику, я розуміла з одного боку, чого хоче пацієнт, а з іншого, як лікар, я мріяла задовольнити ці потреби і знайти самі сучасні, безпечні і ефективні препарати, і не обмежуватись тільки на своїй аудиторії. Так і з'явилась компанія Євроестетгруп. При виборі партнерів для мене основними критеріями було наявність власного виробництва, наукової лабораторії, сучасність, безпечність, ефективність препаратів. І так і з'явилась компанія скейндор, лідер космецевтичних засобів, компанія Bioformula, яка є дочірнім підприємством Інституту прикладних досліджень, і фармацевтичний холдинг Italfarmacia, який є лідером по виробництву амінокислот. В Україні компанія існує з 2011 року, в Польщі ми відкрили представництво в 2023 році, і ми не зупиняємось. Коли клієнти обирають нас, вони отримують досліджені препарати, які мають ефективний, прогнозований і безпечний результат, до того ж сертифікований і в Європі, і в Україні. Наша команда 24/7 є постійною підтримкою для наших клієнтів. До того ж, ми проводимо на регулярній основі навчальні заходи для лікарів і естетистів. Тому долучайтесь до нашої команди. З нами цікаво!